Всім привіт! Сьогодні я буду знімати Roblox, а саме ігра MM2. Сьогодні я буду знімати з подружкою Аріною, у неї теж є YouTube канал. Я вам про нього розкажу, але трішки позже. Зараз тут буде подружка моя прийде. Ну, я жду, поки ми будемо карту вибирати. Так, ну тут ще довгенько. Трішки з вами постою. Ось і подруга моя. Ось. Вот. І я поки що буду мовчати, потім вже до вас як прийду, приєднаюся. Зараз будемо просто разом ждати. Ось ми вже трішки підождали, вже, ну, багатенько часу пройшло. І все ніяк не може карта закінчиться. Ще трішки підождемо. Вже моя подруга, видно, вже заморилася ждати. Ну добре. Будемо ждати. Ми одновременно навіть головами махаємо, ви бачите? Я в шоці. Ну, добре. Скоріше вже б нова карта. Ну, карта. Тому що я ще не була на карті. Було б добре, якби я зразу мардером була. Це прикольно було. Так. Ну, нарешті. О, ось і моя подруга. Тільки вже ви зрозуміли. Так. Ну, добре, зараз загрузиться. Ось мардер і шериф. Добре, добре, добре. Біжимо карту вибирати. Я хочу ось цю, тому що там секретка є. Я там вам покажу. Іди сюди, подруга. Все, нарешті. Так, все ждем. Все ми вибрали. Це буде карта. Так. Я не дуже надіюсь, що я буду мардером. Так, бо шерифом, не знаю, як шериф, хто любить. Но я не можу шерифом бути. Якщо я буду шерифом, я буду в шоці. Фух, я думала, вже шерифом буду. Бо, ну, реально, я шерифом не можу бути. О, кстати, моя подруга зараз мардер. Нам і повезло, і не повезло. Не знаю. А її брат шериф.
Значить, мардера у нас скоро не буде. Ну, краще я, щоб вона мене случайно не вбила. Посижу тут, а хоча ні. Піду трішки туди. Так. Так. Йдемо і дивимося, що тут є: монетки чи яйця. О, пасхальні. Ми вже виграли. Трішки жалко, ну добре. Мені то краще. Жалко, що моя подруга померла. Ось у нас вже загружається. О, загрузилася. Це моя подруга Мардер. А, це не її, стоп, стоп, це не її брат вбив. Ясно, а мені казалось, ні. Ну, ладно. Неважно, вибираємо карту. Було б дуже круто, якби ця була. Моя подруга сразу теж хоче, але вона переходить, коли вже бачить, де більше. Хоча у нас і туди, і туди. Ось о, цей мальчик, що її вбив. Да уж. Ладно. Ждем карту, і ми загружаємось в карту. І я хто? Innocent. Жалко, жалко, жалко. Фух, я думала, вже мардер. А ще нічого не видали так. А, там брат моєї подруги мардер, то краще нам тікати, тому що, ну, він може нас вбити, а от моя подруга то не вб'є мене, і я її теж. Так, ні, я краще піду, щоб вже наверняка заховатися. Ну, все, я тут буду сидіти, ждати, поки карта закінчиться. Добре, я тут буду сидіти ждати. <laughs> Потім вам ось зараз, поки буду сидіти ждати. Для вас буде це секунда, для мене ціла вічність. Ось вже для мене це дуже довго було, а для вас секунда. Ось моя подруга. Просто її брат не видержав і просто ресетнувся. Ну, добре, так, що далі в нас? Дивимось, дивимось, дивимось. Ну, ось Мардер і шериф. Угу. І так, і вибираємо карту. Карта, давай. Я ось таку виберу. Моя подруга теж хоче ось таку. Добре. Ждем, ждем, ждем. Так, ну що тут у нас? Що загружайся, ми вже тут всі стоїмо. Її брат, нуб і.
Подруга. Угу. Ще якась дівчинка. Так, добре. Ура! Нова карта. Опа, я якраз возродилася біля раковини. Тут я спрячусь. Хоча, знаєте, якось, ну, це скучно тут сидіти. Боже. Тут скучновато сидіти. Ну, може, вилізти, рискнути. Добре, думаю. Ну, все-таки давайте я вилізу. Ну, не знаю. Ну, да, вилізу. Так, пішли далі. Що у нас тут? Ух ти ж. А, я мардера і шерифа встріла. На що я вилізла? Я надіюсь, я все-таки буду жива. Ай-яй-яй-яй-яй. Фу-фу-фу-фу. Господи, за мною гонятся. А, все, слава Богу. О, тут. Ну, нарешті, ура! Все, так то краще. Так то краще, да. Ну і все. Моє відео буде підходити до кінця. Я надіюсь, воно вам сподобалося. Ви були на каналі Nika Family. Я надіюсь, воно вам сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім, всім пока-пока.